Hello, hello, my dear students. Let's start with today's lesson. Your homework for today was exercise B, page one hundred fifteen in your students' books. Е, Ваше завдання було виконати вправу B, доповнити пропуски після прочитаного тексту, тренуватися читати текст. Аудіо ми слухали в попередньому відео. Отже, давайте прочитаємо, яким чином ми повинні доповнити наші пропуски в даному, в даній листівці, в цій вправі. Hi, Robert. Greetings from Margarita Island, a beautiful place in the Caribbean. Привіт, Роберт. Вітання з острову Маргарита, красиве місце на Карибах. I'm having a fantastic time. I'm staying at a hotel near a beach called Playa El Yaque. Я дуже гарно проводжу час. Я зупинився в готелі поблизу пляжу Playa El Yaque. Yesterday I watched a windsurfing competition. Вчора я дивився змагання із віндсерфінгу. I took lots of pictures. Today I am going to rent a car so I can tour the island. Я зняв багато фотографій. Сьогодні я збираюся е, орендувати машину, щоб здійснити тур по острову. I want to visit the castle of Pampatar. Tomorrow I am going to visit Margarita Tropical Gardens and Labyrinths. Я хочу відвідати замок Пампатар, а завтра збираюсь відвідати тропічні сади острову Маргарита та лабіринт. It's going a beautiful, it's got a beautiful maze, and these are animals, uh, there are animals like snakes and monkeys there. Він має дуже красивий лабіринт, і також там є такі тварини, як змії та мавпи. I'm so excited. I love this place. See you soon, Jerry. Я дуже схвильований, мені дуже подобається це місце. Скоро побачимося, Джері. Читаємо, будь ласка, е, цей е, текст невеличкий, але все ж таки тренуємося в читанні. And also pay attention when you write a postcard, be careful which, which tenses you use. Також звертаю вашу увагу, коли ви, наприклад, читали цю листівку, так, про е, відпочинок на острові, звертаю вашу увагу, що не забуваємо, що past simple, минулий простий час, ми вживаємо to describe what you did, щоб описати, що ти зробив уже, минулі події, and future be going to for you, for your future plans. А конструкцію be going to, це майбутній час позначає, так, для наших планів у майбутньому. Наприклад, такі фрази, слова, як in two thousand six, Two days ago, yesterday, last Saturday. Вони відноситимуться до past simple, до того, що відбулось в минулому. У дві тисячі шостому році, два дні тому, вчора, минулої суботи. А такі фрази, як in two days, next week, soon, tomorrow будуть відноситися до future tense, до майбутнього часу. Через два дні, наступного тижня, скоро, завтра. Let's make sentences in exercise B. Давайте ми в вправі B викон-, зробимо, створимо речення з наступними словами. Last summer we stay campsite by the beach. Минулого літа ми зупинилися в таборі біля пляжу. Last summer, записуємо речення, we stayed, ми ставимо слово stay, залишатися, зупинятися в минулу форму. We stayed at the campsite, у таборі, by the beach, біля пляжу. Записали. Мій, мої кузени та я відвідаємо острів завтра. Поїдемо в тур по острову завтра. My cousins and I are going, можемо використати конструкцію, так, to be going to, are going on a tour, ми таким чином запишемо, збираємося в тур по острову around the island завтра, tomorrow. Tomorrow. Я відвідав водний парк два тижні тому. Відвідав ми ставимо в минулий час. I – це правильне дієслово, тому ми додаємо закінчення E D. I visited the water park yesterday. No, sorry, not yesterday. Um, не, не yesterday у нас тут, а two weeks ago, два тижні тому, так? Two weeks ago. I visited the water park two weeks ago. Stephanie buy souvenirs, impressive souvenirs yesterday. А Стефані купила дуже чудові, вражаючі сувеніри вчора. Стефані buy ми, ми ставимо в минулу форму, але це неправильне дієслово, воно змінюється на слово bought. Bought impressive souvenirs Yesterday, вчора. А Грег і Джон спробують позайматися віндсерфінгом next week, наступного, наступного тижня. Е, Ми бачимо, ми читали так, з вами віндсерфінгом займаються теж на цьому острові. So let's make a sentence. Greg and John. Greg and John. Теж використаємо конструкцію збираються, так, збираються. Are going to try. Збираються спробувати windsurfing. Wind surfing next week. Ось таким чином записуємо речення, читаємо кожне з цих речень. Можете також самостійно виконати наступну вправу C, уявити або описати вашу минулу поїздку, описати, де ви були, що ви робили, бачили, що збираєтесь робити, якщо це, наприклад, майбутня ваша поїздка, або минула поїздка, тоді описуємо в минулому часі, в past simple. Можна спробувати потренуватися за зразочком вправи B та зразочком ось цього тексту, який ми читали. And your homework will be uh, on this page eighty-three. Ваше домашнє завдання буде на ось цій сторіночці такій. У вправі D. Ваше завдання пронумерувати фрази в діалозі, щоб вийшов повноцінний діалог, так? Put the dialogue in the correct order. Complete with the words of these sentences. Доповнюємо ці речення словами з таблиці. Будуємо речення, так як ми це робили сьогодні ось в цій вправі. Побудувати речення нам потрібно з цими словами. Та спробуйте дати відповідь. Ось давайте ми цю вправу C перемістимо сюди, на цю сторін. На цій сторінці ви її якраз і виконаєте. Спробуйте дати відповідь Imagine that you are on holiday. Уявіть, що ви у відпустці десь на канікулах. Where are you? Де ви знаходитесь? When did you arrive? Коли ви прибули? When are you going to leave? Коли збираєтесь поїхати? What did you do yesterday? Що робили вчора? What are you doing now? Що зараз робите? What are you going to do tomorrow? Що будете робити завтра? What else would you like to do before you leave? Що ще ви б хотіли зробити перед тим, як поїдете? Уявіть свою поїздку, де вона відбувається, чи в горах, чи на острові, на морі, і спробуйте доповнити відповіді на питання в цій вправі C. Не забуваємо підписуватися, ставимо лайки, залишаємо коментарі. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.